Всім привіт. Сьогодні мороз. Десь біля восьми. Вітерця немає. Гарно, но нічого. Значить, я <clears throat> зранку скормив хижака, що трошки підкинути. Так що ось хвилин десять поки літають. Поки літають. Без хижака я маю на увазі. Всі живі, здорові. Поки летять. Але треба бути на чеку. Треба бути на чеку. І сьогодні вбив теж. Прийшов і забрав, от кого не знаю. От кого я не знаю, забрав. Жалко, якщо рябо забере. Отам літали рябий, кремачок і сірі голубки. І сірі голубки. Ну не можна погнати, щоб було спокійно. А не піднімати голубів — це для мене дуже важко. Ну, поніс туди на своє місце. <clears throat> Так. А кого він забрав? Зараз попробую пошукати. Так. Ну, от бачите, такий польот. І хтось вимагає е, красивого стійкого польоту. Так, зараз будемо дивитись. Значить, я йому безмоль, безболізно можу віддати тільки там двох карих голубей. А остальних всіх жалко. Трошки пройшли вперед. Трошки пройшли вперед. О, і там і четвертий. Було п'ятірочка. Одного він забрав. Щоб тільки не забрав рябого. Бачите, проходять вперед. Проходять вперед, ёлки-палки. Ну, кримак вроді би є. Кримак вроді- овертаються. Бачите? Ну, тому що голуби з свого кругу зійшли, бояться. Знаєте, по-моєму, ось ряби летить чи ні? Да, по-моєму, ряби є. Боюсь так зразу стверджувати. Бачите, голуби зійшли з кругу, чорт побери. Покажу, де вони. Зійшли з кругу. Ну, налякані голуби. Що ж. Він тільки що приїжж- прилетів, різанув два-три рази гонки зробив і за четвертою гоночкою взяв. Кого ж він взяв, мені цікаво.
По-моєму, рябий там, ви знаєте. Хіба що, може, там такий був сплошний з вставочкою і такий темно-рябохвостий. Зараз давайте вони трошки опустяться, я потім включу камеру. Так, прийшов кримак, дивіться. Бачите, як прийшов? Тільки що знову була гонка. Вертався сокол. Вертався сокол. Ох ти, молодець який. Оце і вернувся, ви знаєте. чотири-п'ять угонок було, він вернувся. Молодець. Молодець. Один з бажаючих вдома. Значить, тепер треба тільки дочекатися рябого і сірого одна на одну. Ну вони розігнані в небі, ви знаєте, от я дивлюсь зараз. Ну я слідкував цього. Я за кримаком дивився, коли його придавлював сокол. А тих я втратив, були дуже високо. Були голуби дуже високо. Я, я не бачу. Зараз ось шукаю камерою і очима. І я не бачу. От ви бачите, яке диво. Забрав же сокол. Буквально хвилин сорок назад. І голуби стояли більш-менш спокійно, і він знову прийшов. Може, це інший, не знаю. Може, це інший. Отака в нас, отака в нас зараз <clears throat> зима, такі умови для гона. І що від цих, і що від цих голубків ви хочете? Щоб вони вас радували красивим польотом? Да їм треба медаль давати, що вони взагалі все небо хочуть підніматися. Вони то добре знають, що там робиться вгорі, і все рівно піднімаються. Немає, ви знаєте, це я говорю, по небі очима шастаю. Не бачу. Не бачу. Мабуть, вони пішли високо. Мабуть, вони пішли високо. Мабуть, вони покрилися, знаєте. Треба чекати. Да, буду чекати. Найшов я. Найшов. Ну, як я знайшов? Опустились та й знайшов. Так. Опустились та знайшов. По-моєму, рябий, да? По-моєму, рябий. І щоб ще був е, карий. Білохвостий, сірий білохвостий. Зараз подивимося, їх два.
По-моєму, вставками, да? По-моєму, вставками. Там був один став. За що ж таке? Почекайте, почекайте. А. Поніс, йолки твої палки. Я поки кару роздивлявся, воно сокол поніс вже, дивіться. Отакі, будь ласка. За один польот два штуки. За один польот два мінуса. Поніс, поніс, да, сокіл поніс. Йолки-палки, по-моєму, рябий пропав, да. Бо я тільки що його тримав, і рябий пропав. Вдарив він рябого. Ну чорт би побери тих соколів. Да. Рябого поніс. Щоб ти. Ай-яй-яй, жалко цього голубя, ну. Я ж думав, вже не буде цих соколів. Ви бачите, що робиться. Неможливо зараз любуватися польотом голубів. Погляньте, що робиться. Кружляє, ви бачите? Тихо, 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 тихо десь. Я втратив. Йолки твої палки. Оце жалко. Оцього голубка жалко, це моя помилка. І ви знаєте, я її без камери не бачу. Я без камери його не бачу. Ось далеко, дуже далеко. Дуже далеко. Я спершу визначив, що рябий вгорі. Вже вони припустилися. Потім давай вичисляти другого. Бачу, що сірий. І мені здалося, що рябохвостий. Зараз він опуститься, роздивлюсь краще. А потім дивлюся, а сокол уже несе. А там більше нікого було нести, тільки рябого. Да, жалко, звісно. Ну, зараз ря... карий опуститься, я його вже посажу. Вже точно буду знати, що сьогодні відбулося в небі. Та карий по одній сів, хорошо. Це дуже добре, що цей голуб прийшов. Значить, ну бачите, я тільки одного втратив, за яким жалкую. Відверто скажу, жалкую.
Почекайте, що я? Я двох втратив, але за одним жалкую. Було п'ять, два забрав. Один вже прилетів був. Молодий пізній, я його віддавав. Ні, він прилетів. І ці два голубки, якраз я їх і цінував. Оцього кремака, оцього сірого по одній. Ну і рябу. Рябу, на жаль, поніс. Та що ряби закінчив от льотну епопею в мене ось так трагічно. Жалко, певно. Ну, я хочу оправдатися. Я ж зранку голубів кидав, провірочних. Таких, які, ну, знають ястреба, знають небо, провірили небо. Ну, думаю, все буде нормально. Десь вони біля годинки літали, все буде нормально. Кидаю п'ятірочку оцих, які хотіли мене трохи порадувати польотом. І Соколіна приїжджає, одного бах. Я, по-моєму, ж показував, да? І ось буквально через годину і другого забрав. Ви бачили? От я не можу зрозуміти, чи це два різні е, сапсани, чи це один. Відніс десь там на свою кухню і полетів за другим. А? От я не можу зрозуміти. От в чому справа? Мені здається, що це два різні. Що дуже погано. Ну все. Отакий ранок сьогодні був. Не дуже вдалий для нас. А якщо точніше, то взагалі не вдалий. Так що сьогодні я <clears throat> зробив помилку велику. Зробив велику помилку. Можна голубів зимових віддавати, можна ними трохи прикриватися, але треба інколи відчувати, що деяких голубів, ті, що жалкіше, треба не чіпати. Щось він вгору так дивиться. Да. Ну все. Все, на цьому все. Всім всіх благ, всім миру.